Бог же не чує цю українську, їм польська треба. То взагалі, ну, у нас там дуже багато було конфліктів на тлі цього. Бабусі особливо не приймають.
То ти з дитинства чув польську мову.
Так.
І, звісно, що ти чув весь час українську. Як воно в твоїй дитячій голові співіснувало?
Ну, я скажу, що такої наближеності до білінгвістичності саме з польською і українською в мене не було.
Угу.
Більше це було з російською, тому що російської було більше, ніж польської, попри це все.
Окей.
Тому що польська в мене це переважно ось ця мова релігії. Тобто бабуся молитви читає Різдво, коли у нас 24 грудня.
Угу.
Ну, до речі, так, все життя я 24-го святкував, все життя. У мене взагалі не було от поняття Різдво після Нового року. Типу, я цього ніколи так, що робити в цей час? Всі тусуються, а в мене вже все. От, власне, у мене більше ця історія розвивалася з російською, тому що був більший вплив, а польська – це мова релігії, це мова Різдва. От на Різдво приїхали там вся родина, і в нас там молитви переважно польською читались у дитинстві. А потім теж після 14-го, власне, в нас і в храмі менше значно стало польської. Значно менше. Тобто всі основні молитви почали молити вже українською, проти чого бабусі дуже повставали, тому що бабусі в нас там ортодоксальні. Тобто для них поняття, як це можна молитися взагалі на службу, ходити на мшу швенту українською. Це що за Бог же не чує цю українську, їм польська треба. То взагалі, ну, у нас там дуже багато було конфліктів на тлі цього. Бабусі особливо не приймають.